Слава Ісусу Христу! Я радий з вами поділитися словами, які записані у книзі Еклезіаста, третій розділ, перший вірш. Книга Еклезіастова, третій розділ, перший вірш. Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. І як же часто буває, що в нашому житті не вистачає часу на те або інше, на якусь справу, або коли йдемо в дорозі, то ми часто запізнюємося і часто спішимо. І є цікавий факт про сам годинник. Адже може показатися, що годинник з нами існує майже з початку нашого створення. І зачитаю, перший годинник з маятником винайшов у сімнадцятому столітті голландський механік Християн Гюйгенс. Це був найточніший годинник серед усіх інших годинників. Тобто сам годинник, який є точніший, який вимірює час, він не так був і давно створений. І як зауважив Еклезіаст, що на все свій час. І ця глава так із цього і починається. І як знаємо, в нашому житті багато для чого є свій час. Є час для того, щоб нам прокинутися зранку, щоб йти готуватися на роботу або до школи, йти в дорозі. Для цього також є свій час, і ми для цього все прикладаємо свої зусилля і відкладаємо свого часу. Адже навіть був час для того, щоб з'явився сам годинник. І перша теза, яку я хочу зауважити, це як ми використовуємо свій час. І це питання, воно є особисте для кожного, і це потрібно задаватися, як ми використовуємо свій час. І коли Бог створював землю, то для цього теж був свій час. І, як знаємо, сім днів Бог створював землю, тобто шість днів, і на сьомий він відпочивав. І також був час для створення чоловіка і жінки, і для всього іншого. І Бог визначив час для всього. Бог визначив для всього свій час. І коли ми щось просимо від Бога в молитвах, ми з Ним розмовляємо і щось просимо, і ми те чекаємо. І тут також потрібно розуміти, що для того буде свій час. І, наприклад, коли Ной будував ковчег, то дощ пішов лише в певний час, коли на те було потрібно. І, як я вже був зауважив, що у Еклезіаста третя глава починається з цих слів. Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. А далі йде перераховування того, для чого є свій час. І зачитаю другий вірш. Час родитись і час помирати, час садити і час виривати посаджене.
Так, і далі йде перерахування багато чого. І як недавно було у нас свято жнив, ми знаємо, що весною ми все саджимо і осінню ми все збираємо урожай. Тобто ми також для цього віддаємо свій час. І для цього є свій час. І так само у нашому житті був час, коли ми народились, і час також є для того, щоб ми працювали, також час для того, щоб вчитися, і багато для чого іншого. І також є важливим ще один аспект у нашому житті. І це друга теза. І скільки, це скільки ми віддаємо часу для Божого служіння. Тобто, скільки часу ми витрачаємо для того, щоб потрудитися для Божого прославлення на ниві Божій. І зачитаю Луки, двадцята глава, двадцять п'ятий вірш. Луки двадцять, двадцять п'ять. А він їм відказав: тож віддайте кесареві кесареві, а Богові Боже. Тобто Ісус Христос привів такий приклад, що чиє воно є, те й потрібно віддавати тому. Тобто нам Бог дав час, і ми ним користуємося упродовж нашого життя. Але ж потрібно також знати, що наш час потрібно відділяти на те, щоб трудитися для Бога. І коли людина працює, то за це вона має свою зарплату. Також з цього вона повинна віддавати десятину. І в книзі Левит, двадцять сьомий розділ, тридцятий вірш записано. Книга Левит, двадцять сьомий розділ, тридцятий вірш. А всяка десятина на землі, з насіння землі, з плоду дерева, Господові воно, святощі для Господа. І Бог дав для нас багато часу, і ми ним користуємося. І ми його визначаємо, куди нам треба. І в основному весь час ми витрачаємо для себе. Але є важлив, важливим також те, щоб віддавати час для Бога і для служіння на Його прославлення. Тож хочу нагадати, що важливо пильнувати, як ми ділимо свій час для себе і для Бога. Тож я бажаю кожному відділяти час для Бога і відділяти також час для свого зростання в духовному житті і для вивчення Біблії, і також для служіння Богові. Тож бажаю кожному, щоб Бог нас благословив, і також будемося молити, і будемося молити також і за нашу країну. Амінь. Молимося.